Доброго дня! Сьогодні ми зберемо мотор МД-2,5 "Метеор". Оце двигун внутрішнього згорання, який зазнав багато негативного впливу. Він потрапив під воду. Зразу скажу, що мотор не новий, але зберігався неналежним чином, і тому довелося його ретельно доробляти. От. По-перше, були замінені підшипники, бо рідні підшипники дуже сильно заржавіли і стали непридатними до використання. Підшипники краще обирати з таким от гумовим ущільнювачем, який можна витягнути і потім знову вставити. Якщо оця вставка захисна, якщо вона буде металевою, то її потім повторно вже встановити на місце не вдасться. В носовому підшипнику ми от її залишаємо поки що. От, а в корінному внутрішню треба зразу витягнути. Тому що вона буде тільки заважати, паливо все рівно буде туди просочуватися, зняти ми її не зможемо, оскільки мотор зберемо. От. І так буде воно омиватися паливом і паливом вже змащуватись підшипник. І потім, коли виникне потреба промити мотор, теж це буде дуже легко зробити, не розбираючи його. А промивати мотор треба, тому що палива сучасні практично всі, вони містять в своєму складі нітрометан. Після використання палива з нітрометаном двигуни необхідно промивати гасом, бензином. Спочатку чистим, а потім бензином, в якому розчинена невелика кількість мастила. Для того, щоб внутрішні поверхні були змащені. Мастило я використовую МС-20. Воно дуже добре підходить. Можна, звичайно, інші, які от підходять для двотактних двигунів. І ще от один компонент. От зараз ми змастимо підшипник якраз трохи, кілька крапель сюди, отак от кап, кап, кап. Є ще один компонент палива, класичний такий, як рицинова олія. Раніше взагалі все паливо тільки з рициновою олією робили. Тобто, з чого паливо складається? Це метанол і рицинова олія. Це стандартне рекомендоване. От, колінвал, він постраждав, всередині тут була іржа, довелося його трохи прошліфувати, от, але мінімально. Оці поверхні, де він в підшипники заходить, шліфувати не можна, бо порушиться ж посадка. Ну, їх і не довелося.
Є деякі ентузіасти модельної справи доробляють колінвали. От оце місце роблять, ну, всі уступи скруглюють, отут от роблять таку напайку з припою або заливають епоксидну смолу, щоб паливна суміш плавно заходила. От, але цього робити я не буду, бо в мене немає технічної можливості потім провести балансування колінвала. А коли оці всі доробки відбуваються, то ну, десь знімається метал і потім може порушитись його баланс. Нам це ні до чого. Так, ми встановлюємо. Так, він встановлюється отак. Досить тугенько, але це добре. Так, акуратно через дерев'яну проставку. Отак. Все так. Колінвал встановлено. Так. Мастило в підшипник. Так, тут особливістю ще цих двигунів багатьох є те, що при збиранні нам треба спочатку вставити поршень з шатуном зібраний, одіти його на колінвал, а потім вставити гільзу. Бо якщо ми спочатку вставимо гільзу, потім ми не зможемо вставити поршень і одіти його на колінвал. От, то що ми зараз робимо? Беремо поршень. Поршень теж от трохи-трохи він знаходився в гільзі. І отут от плямка, трошки такий от наліт іржі був. Ну, я думаю, що це не страшно. Весь я його не піддавав механічній обробці, а от тільки повстяним колом, бормашиною акуратно заполірував оце от місце, де був ржавий наліт. Ну, я думаю, що це де вікно от якраз випускне, вихлоп звідки йде. Я думаю, що це не завадить. Конструкції компресію не порушить. Будемо на це сподіватися. Так. Так, мастило. При збиранні, розбиранні таких от механізмів, як двигуни, ну, та й не тільки їх, треба ще дотримуватися послідовності встановлення деталей. І є от такі деталі, які, в принципі, можна Повернути одним боком, можна повернути іншим, і вони встановляться. От, але цього слід уникати. Слід або розкладати їх відповідним чином, або ставити мітки, щоб потім при збиранні вони стали так же, як стояли до цього. Ну, оце от те, що я говорив. Що якби ми спочатку гільзу поставили, то вже б не змогли б ставити поршень. Так, от у нас оце вікно у нас для вихлопа. Оці вікна, по яких заходить паливо-повітряна суміш в циліндр. От вони, відповідно, ось у нас канал. Так, повинні бути відповідним чином встановлені. Так, направляємо. Так, змащення. Так, щось у нас так. Тут не можна надмірних зусиль якраз прикладати. Так, масличко, мастило нас завжди врятує. Так. Так.
О, все працює. Так, тепер ставимо головку, прокладка з тонкого алюмінію. Тут вона якраз повинна металевою бути, тому що якщо задню кришку, її можна вирізати з ватмана, що я і зробив. Тому що оці вони одноразові часто бувають. При розбиранні псуються, ну, їх і рекомендовано замінювати. От, але тут кришка якраз, це у нас головка циліндра, вона зазнає впливу високих температур. Тут вже повинен бути якийсь термостійкий матеріал. Це мідна або алюмінієва фольга. Часто ще потім регулюють режим роботи мотора заміною цих прокладок. Тобто, чим більша товщина прокладки, тим у нас трохи збільшується об'єм камери згорання. І от ступінь стиснення паливо-повітряної суміші змінюється. І це може впливати якраз на режим роботи мотора. Це вже така тонкий підхід до налаштувань. Так, ось прокладка, якраз те, що я говорив, вирізана не з ватмана. Одягаємо.
Так. Ці гвинти кріплення були замінені. Тут рідні. Ага, до речі. Цей гвинт, він входить, ну, отвір так засверлений, що входить в порожнину картера. І тут я зробив прокладочку мідну на всяк випадок, щоб забезпечити повну герметичність. Ну, цей двигун виготовлявся якраз ще в епоху розвиненого соціалізму. В нього от чорна пара, тобто гільза зі сталі виготовлена, поршень із сірого чавуну. Зараз такі комбінації рідко використовуються. В основному виготовляють поршні з алюмінію, гільзи виготовляють з латуні і покривають їх зсередини хромом. Вважається більш перспективна технологія. От. Але при якісному виконанні от чорні пари вони теж досить непогано працюють. Так, ми підтягуємо гвинти. Трошки, трошки сюди. Ну, отак, все.
Так. Тепер встановлюємо жиклер. Так, ставимо футорку. Так, ну це я потім ключами вже затягну його. Жиклер це не рідний, це підібраний вже з інших моторів. Ця гайка, вона стопорить поворот голки, що ми коли відрегулюємо подачу палива, то сюди під'єднується паливна трубка. При русі колінвала у нас всередині картера поршень, коли рухається вгору, створюється розрідження, засмоктує через футорку повітря у двигун. Цей струмінь повітря, він спричиняє засмоктування палива от, через жиклер, яке підведено сюди. Голкою регулюється якраз кількість палива, яке надходить у нас безпосередньо до мотора. І таким чином ми можемо регулювати роботу мотора, відповідно його оберти. І коли ми це от відрегулювали, затягуємо. От через оту дірочку паливо якраз буде просмоктуватися. Ну, вона повинна вниз бути повернута. Вернемо це я потім затягну, все. Треба ключі. О, так. Це ми зробили. Так, тепер свічка. О, свічка. В даному випадку це вона жарова свічка, в яких калильна називають. Тобто там стоїть спіраль. Там немає контактів і там не проскакує іскра. Вона розжарюється. При підведенні струму спіраль ця розжарюється. І коли двигун уже завівся і набрав оберти, можна струм вже відключити від двигуна. Розжарення цієї спіралі, воно от як зараз є такі запальнички, от щось подібне там використовується, то розжарення самої спіралі буде підтримуватися за рахунок тих процесів, які відбуваються у двигуні. Тобто ж оці фази вони змінюються швидко, і спіраль просто не встигає охолонути. От після робочого ходу вона розжарилася, нова суміш засмокталася, вона ще не встигла охолонути, суміш уже стискується і знову загорається. Тобто вона сама себе підтримує. Так, ставимо теж мідну прокладку. Для таких двигунів от були в ті часи, коли ці двигуни випускали, то були свічки оці самі розповсюджені КС2. Так, маркування таке у них було. От. Імпортні є. Теж от вони взаємозамінні, якби затягнули. От, але зразу, якщо не знаєте, ну, якщо рекомендовано виробником, там, певно, то так можна ставити. А так от ті свічки, на яких медіум написано, тобто середні, вони тут універсальні. Бо є гарячі, холодні. Це вже залежить від типу двигуна. Компресія наче є, яка, звичайно, покажуть випробування. Ну і встановлюємо повітряний гвинт. В цього двигуна робочий об'єм циліндра у нас 2,5 кубічних сантиметра. От. Тобто сюди гвинт найоптимальніший. Ну, знову ж таки, гвинт — це багато суперечок щодо їх підбору. От, але от такі от середні параметри, що от його довжина 200 мм або 8 дюймів. От, оце якби такий от основний. Можна його інколи ставлять трохи менші, але це на ті двигуни, в яких дуже великі оберти. Це там вже за 20 тисяч, 22, 25 там тисяч і вище. Отам от ставлять 100, 180 мм. Там уже 7 дюймів ставлять. От. Буває інколи і 6, ну це слідкувати треба. Бо якщо дуже маленький, він може теж якби для двигуна це не добре, і великий не добре. Ну, от оптимальний якраз 200 мм і крок, тобто нахил лопаті. Оце от, це крок. От 200 на 100 ставлять. Або там 8 на 4 дюйми, 8 на 5, 8 на 6. Оце це от 8 на 6. О, стоїть тут. Ну, в принципі, для нього це нормально. О. О, якась компресія прослуховується. О. Так, ну тепер залишилось тільки підтягнути акуратно всі гайки. О, гвинт, і можна його на обкатку ставити. Для зберігання обов'язково треба його загортати в чисту тканину, в поліетиленову плівку, стрейч. От замотали, щоб не потрапило, бо от у нас відкрита футорка, відкрите вікно випускне часто, то щоб ніякий туди не попав бруд, треба вжити заходів, які цьому запобігатимуть. І коли двигун довго зберігається, потім його бажано теж промити. Якщо вже він геть довго зберігався, там роками, то тоді доведеться навіть розібрати. Бо все-таки мастило, навіть якісне, воно може з часом окислюватися. І ні в якому разі не можна використовувати, що попадеться під руку. Якісь рослинні олії, які ми не знаємо. От та сама рицинова олія, оця касторка, яка використовується як компонент паливної суміші, вона не повинна використовуватися для змащення механізму перед зберіганням. Бо вона напіввисихаюча, потім вона так діє на деталі, як клей. Що буває, от є в мене мотор один, я його вже не можу, він місяць лежить в посудині з гасом, от, не вдається ніяк його розчинити. То от якраз через те, що паливо з використанням от рицинової олії вживалося, воно нормально, воно якісне, з ним нормально працює двигун, але його треба промити. От, ну, цього не було зроблено, і от тепер не знаю, як із ним далі будь. О, якщо зумію якось його розібрати, промити, то потім, може, знімемо ще одне відео. Що, ну, поки що до побачення. Дякую за увагу.